На жаль, вкотре вже вчетверте суд відмовляє про об'єктивне висвітлення відкрите судове засідання представниками ЗМІ. Ось причину розмивчато повідомляють. Тому я думаю, що якщо б людина була б не невинна і вона б не підтримала ходатай, підтримала б ходатайство про висвітлення цієї справи в засоби масової інформації для більш об'єктивного висвітлення. Ось тому в мене як і лишається підозра, що е, сторона обвинувачення першу затягує час і не зацікавлена в, е, в більшому і правдивому рішенню суду. Це перше. Друге, хочу сказати, що засідання знову ж відбувається раз в місяць. На попередньому судовому засіданні підозр... обвинувачений відмовився від своїх попередніх показів, які давав на досудовому засіданні. Ось, де він е, признався, е, що він був е, на місці злочину в той час, в ту годину, е, і е, втратив чи свого гаманця, він займався пошуком його. Ось, і відповідно там його зафіксували е, камери відеоспостереження. Е, на минулому судовому засіданні він повністю відмовився від цих показань. Тобто він сказав, що він не приїжджав туди, він там не був і ніякого гаманця не губив. Це говорить про те, що дійсно людина змінює покази, тобто вона переживає за свої, за рішення суду по відношенню до нього. І ще до цього можна додати, що він озвучив, що йому були надані, не надані, а шарпали його, тобто на нього був міліцейський тиск. Коли в нього запитали, а хто і чому, він сказав, я не пам'ятаю. Ось, тому е, складається враження, якщо, е, і до цього хочу додати, що з їхньої сторони, як зі сторони захисту е, і обвинуваченого, не було подано ні скарги в прокуратуру, що на них здійснюється тиск, а, е, на, на діяльність правоохоронних органів. От, тому я говорю про те, що мені, моя думка, що вони е, говорять неправду, е, намагаючись уникнути е, справедливого е, наказ показання. Покарання. Один чи два рази була сторона захисту відсутня без е, поважних причин, і прокурор е, Божко Олександр Сергійович е, ходатайствував про притягнення до е, дисциплінарної відповідальності адвоката е, в Вищій кваліфікаційній комісії адвокатів. Ось звернення в суді. Суд в цьому ходатайстві відмовив. Ось, це перший, якби, факт того, що дійсно затягується суд. Ну і ми бачимо, що, можливо, суди дійсно зайняті, можливо, багато справ, але ми дивимося по факту, що одне судове засідання на місяць, на місяць е, говорить про те, що справа затягується. І ми бачимо, що е, це дає час, можливість сторони захисту і саме обвинуваченому змінювати покази, готуватись свідків можливих, які можуть ще виступити в даному судовому засіданні, і Всі зусилля прикладають для уникнення покарання.
Неодноразово вже нам передавали просто усно привіти про те, щоб ми не ходили на суди. Нам цікаво цей суд, ми ходимо на кожне засідання і бачимо, як там це все проходить. І кожного вже другий раз чи третій на засідання ми чуємо в нашу сторону брудні наклепи, що нами лякають, що ми там його десь били. І він так також, я дивлюся, робить це спеціально для того, щоб ми не ходили на ці засідання. То я йому хочу сказати, що нам не їхні гроші, так як вони кажуть, що там хтось нам щось платить, не їхні погрози, не їхні матеріальні якісь там комусь допомоги, їм не допоможуть, тому що у нас є принцип, це правда і більше нічого.